Вітаю вас, мене звати Іриса Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з бойовим медиком про бойові дії в Бахмуті, про порятунок поранених і втрату бойових побратимів. Про це говоримо детальніше з В'ячеславом Кучером. Вітаю вас, В'ячеславе. В мирному житті ви були фельдшером медичної служби. Як цей досвід вам знадобився на передовій?
Дійсно, швидка допомога дає дуже велику перевагу для бойового медика, тому що на швидкій дуже багато випадків, випадки різної складності, різноманітні взагалі Д Т П, реанімації, інфаркти, інсульти, прості тиски. Тобто ти розумієш, як лікувати людей, і ти розумієш, як екстрено давати допомогу. В бою це надзвичайно важливо. Тобто ти вже не боїшся крові, ти вже не боїшся м'яса, ти це вже все давним пройшов, і ти вже загартований. Але й не вистачає тактики, тобто потрібно розуміти, що військова медицина і екстрена, вони з чимось схожі, але також є й відмінності. Ну, наприклад, що для мене такі деталі, коли ти їдеш на виклик, в тебе є п'ять-сім хвилин, щоб до нього підготуватися. Якщо мені дають Д Т П, я приблизно розумію, що там може бути, уявляю собі найгіршу ситуацію, і в машині ти все рівно хвилюєшся, але ти справляєшся з цим хвилюванням, в тебе є час. Я заспокоююсь, я згадав протокол, я тримаю в руках ящик, дивлюсь, де моя амбушка, дивлюсь, де мій щит, дивлюсь, де моя шина, і я вже моделюю ситуацію, яка буде травма і що я буду робити. У бою бувають також різні випадки, але в ті бої, в яких я був, все було фактично і одразу. Біжить біля тебе побратим, п'ятнадцять метрів, прильот, поранення, все, твої дії. Часу на те, щоб взяти себе в руки і опанувати, просто немає.
Як ви опинились на Бахмутському напрямку, в який період ви там були і які завдання там ви виконували?
Ми знали, що ми рано чи пізно поїдемо. Ми отримали бойовий наказ, що ми виходимо в місто Бахмут для виконання бойових завдань. Це було приблизно весна, рання весна. Було холодно, і якраз тоді вагнера, вони якби зайшли вже в місто і почали заходити в приватний сектор. Ми мали виконувати бойові завдання, нам дісталися приблизно стримувати ворога. Тобто основне завдання було тримайтеся якомога більше, скільки зможете.
Ви в Бахмуті були як бойовий медик, чи ви бойові завдання виконували?
Я заходив як бойовий медик, але в якийсь момент нам дали завдання зайняти позицію. Ми попали під обстріл, ми з нього вийшли. В тому обстрілі поранили мого командира. Я надіявся, що цей сержант, він поведе мене в бій, покаже приклад. Його поранили і евакуювали. Я просто, ну, тоді говорив з хлопцями, кажу, все, порадійте за нього. Дякуємо Богу, що з ним все добре, він живий, все. Для нього це закінчилося. І в якийсь момент стало питання, у нас була вже група людей, хто буде командиром. Задають питання, всі мовчать.
Другий раз задають питання. Мене тато вчив завжди брати на себе відповідальність. Він каже: Славік, в моменти, коли ти повинен або за слабкого захиститися, або коли ти розумієш, що ти повинен взяти відповідальність, не бійся, май сміливість. Якщо ситуація по-іншому не може бути вирішена, приймай на себе відповідальність. Я просто кажу, я можу бути командиром. Спочатку я був не впевнений, спочатку я не міг давати команди, але поступово-поступово я навчався цьому, я впевнювався.
Що ви виконували от в стрі?
Ну, завдання було е, зайняти позицію. Розвідка заводить нас на цю позицію. В таких умовах е, інстинкт дуже загострюється і включається самозбереження. Я всю інформацію просто як губка в себе вбирав. Тобто позивні, рація, запам'ятовуємо орієнтири, куди виходити в випадку, якщо щось піде не так. Що ми робимо? Ми заходимо на позицію, ну, це була проста хата, це був приватний сектор. Нам дуже пощастило, що ми були згори, ворог йшов знизу, йому було важче. Ми займаємо хату, займаємо бойові позиції, шукаємо ззаді підвал, щоб сховатися, якщо буде обстріл. І налагоджуємо побут, тобто який побут? В плані чергування, хтось постійно повинен дивитися за тилом, хтось має дивитися за флангами і фронт. Ми мали утримати позицію, тобто ворог на нас сунеть, ми тримаємося. Ось це було основне наше завдання.
Коли ви вперше потрапили в Бахмут, яким було місто, що вас вразило?
Дороги немає, це просто напрямок, просто багно. Дві канавки, і туди заїжджає тільки техніка з гусеницями. По самому місту, де був залишки асфальту, могла їздити якісь повнопривідні джипи, щось таке могло їздити. І просто місто нагадувало мені фільми про війну. Просто розбиті груди кір... цегли, просто рів якийсь викопаний посеред дороги, вирва від бомби, постійні вибухи, десь дим іде, ну, просто якісь звуки пострілів, черг.
Чи були цивільні в Бахмуті?
Там було дуже багато цивільних, як на мене. Просто от наша позиція – це вулиця. Ззаду нас через дорогу уже там був дід, він виходив кожного дня подихати повітрям свіжим. Я був шокований. Я біжу, навколо десь там п'ятдесят-сто метрів вибухають міни. Я біжу, щоб не попасти під цей обстріл, і поруч йде бабуся років п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Ніби і по парку йде, і нічого немає навколо. Мене це просто шокувало, я не міг зрозуміти, чому так.
Чи доводилося вам надавати медичну допомогу під час обстрілів?
Пам'ятаю, перший обстріл, це найбільше запам'ятовується. Це був, напевно, найбільш такий жахливо страшний для мене момент. Чому? Тому що це було зненацька.
Це було на заході в Бахмут. Ми мали заходити, але все пішло не по плану, тому що нашу броню розбили. Ми їхали тим транспортом, який був, ну, прийняли таке командир рішення і ми погодились на нього. Тоді дороги були під контролем вогневим ворога, і в нас зламався транспорт, і ми попали під обстріл. Там загинули мої найкращі друзі. Я чую свист, вибух біля КАМАЗу. Я в той момент став іншою людиною. Я дуже боявся до бою просто не впасти в ступор і не злякатися. Тобто, щоб паніка мною не командувала, щоб я командував своїм тілом. Дякую Богу, що в мене вийшло. Я почав йти вперед, я почав підбадьорювати всіх. Я, коли почув крик Ілкіна, що він поранений, я запитав дозволу сержанта, кажу, що це мій друг. Я розумію, що під обстрілом не можна надавати допомогу, але я просто не можу інакше. Ми з ним, ну, це найкращий друг, ми дев'ять місяців просто пліч-опліч тренувалися, ми спали ліжко до ліжка. Він дає дозвіл, я кричу, що Ілкін, тримайся, я до тебе повзу. Було темно, було холодно, це був ліс, нічого не видно. Я просто на цей крик повз, я підповз до нього. І в цей момент, коли я його побачив, мене просто почали труситись руки, і я впав в паніку. Але досвід швидкої дав мені можливість вийти з цього. От я згадую протокол, і ось та фраза «в бою ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а падаєш до рівня підготовки». Ось вона спрацювала на сто відсотків. Я згадав протокол марш, буква М, масивна кровотеча, почав щупати кінцівки і шукати в ньому кровотечі і ліквідувати їх турнікетами. Тобто ось я намагався його врятувати. Я перевернув його на спину і там побачив великі крупні осколки, які розірвали броню, розірвали ер пе ес і просто травми несумісні з життям. Потім вже не було сил кричати, він просто дихав, я сидів біля нього. І розумієте, там, коли вже обстріл, захисна реакція, ти не говориш, ти просто кричиш. Я криком е, говорив, що Ілкін, тримайся, я з тобою, я тебе не залишу, ти мій друг, я буду з тобою до кінця. Просто в мене на руках через десять хвилин він загинув.
Чи доводилось вам надавати медичну допомогу цивільним?
Ми були в ну, Костянтинівці, був прильот касети. Тоді я перший раз побачив касету, от саме від неї короб, ось цей зблизька. Таке було відчуття, ніби якийсь маленький Б К міномета вибухнув. Я почув вибухи, я беру свій медичний рюкзак, вибігаю на двір і просто підходжу до того місця, так обережно дивлячись навколо, чи немає ніде якогось снаряда, що не вибухнув. І дивлюся в хаті кров, вибите вікно і кров. Там якісь люди метушаться. Я кричу, що я солдат української армії, медик, я можу вам допомогти, вам потрібна допомога, ви мене впустите. Вони кажуть, да, заходь. Я заходжу, бачу бабуся, в неї травми голови, Травма кісті серйозна, тобто я розумію, що там така не сильна, але артеріальна кровотеча. Я наклав турнікет, знайшов декілька осколків, проникаючих в грудну клітину, наклав оклюзійну пов'язку, перебинтував дрібні поранення. Поки я її підготував, приїхала швидка, я одразу її віддав і евакуювала цю цивільну бабусю. Вона вижила, потім ми зустрілися на А З С з цією бригадою, вони кажуть, бабуся тобі передавала привіт.
Як відбувається евакуація поранених з поля бою?
Дуже важко. Саме тоді, коли ворог контролював під'їзні дороги, днем практично ніхто не міг заїхати. Тобто це було смертний вирок – поїхати в Бахмут в день. Бойових медиків на кожну позицію просто немає. Тобто я був єдиним бойовим медиком на сім позицій. І я виконував роль командира. Тобто ось так вийшло. Ну, це, це війна, розумієте? Там не все так, як ти запланував. Там все так, як вийшло, на жаль. Важко евакуювати пораненого з позицій. Не було можливості організувати евакуаційну бригаду і просто-напросто побратими, наприклад, двоє, які мали відпочивати, вони просто відтаскують в підвал, там стабілізують, якщо це можливо, якщо травми дозволяють. Якби я виконував повноцінну роль медика, я би мав, я так розумію, сидіти десь на якомусь, на якійсь позиції, якийсь підвал доволі великий, мені би приносили поранених, я би їх стабілізував, під'їжджала би якась евакмобіль і їх би вивозив. На жаль, так не було організовано. Цього просто не було можливості і не було для цього людей відповідних, які вміли це робити, і ресурсів, тобто автомобілів. Не було часу організувати якийсь там стабілізаційний пункт. У нас була тилова позиція, куди я постійно приходив, так як я ходив по воду, ходив по Б К і по їжу. Там туди зносили всіх поранених, всіх, зі всіх позицій евакуювали. І просто-напросто я там кого бачив, от дивлюся, йому треба турнікет попустити. Я подивився, затампонував, наклав пов'язочку, попустив турнікет, назад затиснув.
Чи мали ви справу з важкими пораненими?
Я дуже багато надавав допомогу тим людям, які були приречені важко, ну, важкими пораненнями. Якраз самі важкі мені і попались. Небагато в кого вдалося рятувати, тому що так як не було можливості їх евакуювати, я їх стабілізував, я витягував, давав їм ще час, але цього було недостатньо. Тобто я
Скільки вони часу ще жили?
годину-дві, хто, в кого яке поранення було. Наприклад, була проникаюча в грудну клітину, я наклав оклюзійну наліпку, і просто-напросто під рукою не було декомпресійної голки. Я розумів, що вона мені зараз треба, а її немає. Тому що не було вже рюкзака, я його, на жаль, втратив в бою.
А вони розуміли, що вони от за годину вони підуть?
І це дуже важко сказати людині, ну і ми не казали цим людям, що от ти Може, ну, що ти загинеш. Я це розумів. Але хлопцям я теж цього не казав. Я дивився просто, знаєте, всередині так душу шкребе. Ти розумієш, що ця людина в тебе на руках загине, а ти будеш дивитися, і ти нічого більше не можеш зробити.
А про що вони говорять?
Людина надіється до останнього, знаєте, я пам'ятаю один випадок, ми його тащили просто зі всіх сил. Просто хто міг, той прикривав, а четверо несли. І, і, і ну, просто сказали, евакуації не буде, тому що не, не може, ну, днем ніхто не приїде, це смерть. Просто бригаду розіб'ють. Хлопці, тримайтеся, як можете. Ми до якогось підвалу його дотащили. Я наклав, ну, бо ми були під обстрілом, ми вийшли, знайшли жовту зону. Я зняв, зняв бронежилет, наклав оклюзійну наліпку. І я бачу, що там така травма, що йому треба годину-дві бути евакуйованим, він важкий, він червоний. Година-дві він буде чорний, він загине. І коли я зрозумів, що ніхто не приїде і ми не зможемо його донести, бо навіть якщо донесемо, то що там зроблять? Те ж саме, що я тут. Каже, хлопці, чого ви мене не несете? Я кажу, зараз ми перепочиваємо і йдемо, друже, терпи, машина вже їде. Я не можу йому сказати, що за тобою ніхто не приїде. Це забрати надію останню. От душа чіпляється за надію.
Ви є віруючою людиною, зокрема, в соцмережі ви часто постите цитати з псалмів, Святого Письма. Потрапивши на війну, чи не відчували ви от внутрішнього, знаєте, когнітивного дисонансу, що це все несправедливо, чому Бог допустив війну?
На мою землю прийшов ворог. Так, це несправедливо, так, це жорстоко, але я чоловік, я громадянин країни, в мене є обов'язки. Я пройшов альтернативну службу, я не хотів, знаєте, бути там військовим, але Бог мені це дав. Тобто така була його воля, я це прийняв і сказав: Господи, я буду захищати свою сім'ю в першу чергу, свою дружину і доньку. Я буду захищати свою родину, свого тата, маму, свій дім. Я буду захищати своїх сусідів, свою вулицю. Я буду захищати своє рідне старе місто. Я буду захищати рідну Вінницю і всю Україну. Тому що було багато людей, які, я чув такі думки, знаєте, навіщо їхати в Херсон, навіщо їхати в Донбас, навіщо мені вмирати на тій землі? Ну, це що, моя земля? От якщо вони в Вінницю прийдуть, тоді я буду ось тут воювати. А я собі думаю, ні, це неправильно. Якщо ти не спиниш їх там, то завтра вони будуть тут. Коли я брав в руки зброю, це було з одною думкою – тільки захищати. Мені немає інстинктів і жаги когось убивати, проливати кров. Ні, це тільки через те, що сюди прийшов ворог, і я повинен захищати свою сім'ю, свій дім, свою вулицю і свою країну.
Ви нещодавно звільнилися із війська. Чому, яка була причина?
У мене є офіційна причина. Весь цей час, що я йшов в армію, в мене була хвора дитинка, вона мала інвалідність. Я пішов, знаючи, що в мене обмежений час. Я не зможу там бути до кінця війни, я знав, що вона буде довго, довго тривати, це вже було зрозуміло. Я допоможу спочатку країні, бо тоді була паніка, люди не знали, що робити, їм було страшно. Я просто пішов, робив те, що міг.
Коли вже трошки стало спокійніше, ну в якому плані спокійніше? В тому, що країна мобілізувалася, якась трохи допомога, армія трошки воює. Да, ми несемо втрати, але ми і ворога також нищимо. І моя сім'я вже без мене більше не може. Тобто дитинка вже майже два рочки, вона вже знає мене, ми з нею вже знайомі, вона мене пам'ятає, постійно знає мій голос, знає моє лице по телефону. Я розумію, що їй потрібен тато. Армія без мене далі може, моя сім'я ні. Тому я прийняв рішення, що я зробив якийсь дуже маленький вклад, і я звільнився.
Чим ви займаєтесь зараз нині в тилу?
Пішов на роботу. Ну, практично це адаптація, тому що я розумію, що є посттравматичний стресовий розлад, це важко переживати, але я справляюся з цим, ну, сам. Тобто я тренуюся, я молюся, я читаю Біблію, я спілкуюся з людьми, проходжу адаптацію в суспільстві. Я приємно здивований нашим суспільством, тому що люди приймають, люди десь підтримують, десь співчувають. Сусіди мені приносять продукти, там в них є редька, вони діляться, там якусь свіжу зелень також приносять, в гості запрошують.
А чи є речі, які вас дратують, от як колишнього військового, от тут, в тилу, наприклад?
Знаєте, я якось, коли ти вийшов з Бахмута тільки, з бойових дій, приїхав сюди перший раз, таке було, тебе просто вулкан емоцій всередині, ти не знаєш, що з ними робити, як їх приборкати. Це і гнів, і сум, і злість, і ця несправедливість, дратівливість. Але потихеньку я спорт, тренування, я направив ці емоції всі в правильне русло. Тобто я розумію, що справедливості в світі може й не бути. Але є Божа справедливість, яка все рівно рано чи пізно досягне кожного.
Що ви зробите першим після перемоги України?
Я планую зараз їхати за кордон. Моє основне завдання зараз підняти на ноги дитину. Але я дуже, ну, я маю таку мрію, маю таке бажання. Всі кажуть, ти там залишишся, ти відчуєш хороше життя. Але я кажу, я пролив кров, я втратив друзів. Тепер це справа принципу. Я хочу відбудувати після війни. Хочу відбудувати нашу Україну, докласти до цього руку. Якщо я не зможу бути фізично присутнім тут, в Україні, я хочу якимось фінансами допомогти. Можливо, я там за кордоном навчусь чомусь і принесу це сюди.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалася з В'ячеславом Кучером, бойовим медиком. Дякуємо вам, В'ячеславе, за розмову.
Вам також дякую.